Всім привіт, друзі! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні буде невеличкий огляд. Будемо розпаковувати, запустимо. Настав час придбати і нам ось такий інверторний генератор Konner&Sohnen, якщо я правильно читаю, модель K S три тисячі I S. Також в подарунок йшла ось така олива, юка, ніяка не реклама. Для чотирьохтактних двигунів, ось можете подивитися, для генераторів. Ось така баночка літрова. Тож тепер давайте розпакуємо, подивимось, що у нас всередині є в цій коробочці. Взагалі, як виглядає генератор. У нас це перший такий інверторний. І запустимо. Упакований сам генератор дуже якісно. Ну, і зрозуміло, за таку ціну, до речі, ціна станом на лютий дві тисячі двадцять шостого року тридцять дві тисячі двісті гривень. Так, маємо ось таку книжечку. Це у нас інструкція. Також тут у нас набір необхідних інструментів. Це у нас і ключ, і викрутка. Ось такі. В такому звичайному плащовому чехольчику. До речі, великий плюс, друзі. Я дивився відеоогляди, всі, хто розпаковували такі генератори від цього бренду, да, не говорили, що в них є лійка, можливо, в них її не було. Тут вона є. Ось така лієчка, це дійсно дуже великий плюс. Дуже зручно буде заливати мастило. Ось так виглядає цей інверторний генератор. Скажу вам, дуже добротний, подобається мені одразу він. Тут у нас ручка запуска. Тут у нас запуск самого генератора, бачите, вимкнутий. Коли вмикаємо, повертаємо на старт, запустили його і вже в режим Run. Тут у нас кришка паливного бака, датчик палива стоїть. По самій панелі тут у нас екорежим вмикається, це у нас циферблат, тут мотогодини показує і ще щось має показувати. Рівень оливи, світиться, якщо мало оливи. Перенавантаження, тут у нас номінально три і три кіловата, а так три кіловата. Тому якщо буде перенавантаження, буде червоним світитися. І зелене – це нормальний робочий режим. Є дванадцять вольт ось така розеточка постійного струму, це запобіжник, звичайні розетки і A S Reset кнопочка, все. Це у нас на цій панельці. Тут у нас зверху свічка, наскільки я розумію, намальована. Заливається мастило, і тут же у нас фільтр. Ось мастило. До речі, що зручно, такі, бачите, є ніби виїмки. Навіть якщо ви перельєте мастило, то воно вильється назовні, а не всередину цього генератора. Що, як на мене, також зручно. Що ще хотів сказати, друзі, коли купували, в інструкції написано, що паливний бак п'ять літрів. Нам казали чотири літри. Зараз поки що не впевнений, не буду говорити, але подивлюсь. Паливного бака вистачає при більш-менш нормальному режимі роботи на чотири години роботи. Нам порадили після десяти годин роботи, десяти мотогодин роботи, мастило повністю злити.
Дати нове. Потім він попрацює ще двадцять годин, знову зливаємо мастило. І вже потім всі наступні рази ми міняємо мастило кожні п'ятдесят мотогодин. Тепер, що стосується по гарантії, дають гарантію дванадцять місяців в рік, але гарантія на плату, якщо вона згорить, не розповсюджується. Тому сказали одразу, краще не перенавантажувати на понад потужність, на яку передбачений цей інверторний генератор. Ну, в принципі, все, нічого складного. Зараз ми зальємо оливу, зальємо паливо і вмикнемо наш генератор. Ось тут знаходиться фільтр, ось такий поролоновий. Все на таких застібках пластикових. Заливаємо мастило. Тут у нас є ось такий щуп. По інструкції написано нуль цілих чотири десятих літра. Зараз зальємо за допомогою ось цієї лійки. Друзі, працює дуже тихо, дуже круто. Давайте переведемо екорежим. В екорежимі працює іще набагато тихіше. Тут ще головна умова про те, що перший місяць, здається, не потрібно навантажувати на повну, а лише наполовину. Тобто не більше, ніж півтора кіловати. Дуже круто. Ще один важливий момент, коли генератор працює, не забудьте відкрити вентиляційний отвір. Він знаходиться на паливній кришці, ось бачите. В положенні OFF ви переводите його в положення ON, щоб не скупчувались там ніякі оці гази. Так само ви її закриваєте, коли генератор попрацював. Що я можу сказати, друзі? Ось бачите основні технічні характеристики. Тут багато генераторів, обираєте наш, який ми сьогодні озвучували. У нас сьогодні лише була розпаковка і перший запуск цього генератора. Поки що враження лише позитивні. Купували ми його для забезпечення роботи холодильника, газового котла, інколи телевізора і, безумовно, водяної станції. Якщо не працюємо газовим котлем, то для забезпечення роботи твердопаливного котла, а саме його насосів. Повторюсь, поки що враження лише позитивні. Що буде далі, подивимось, я для вас зніму додаткові відео, як він працює під навантаженням. Можливо, комусь буде цікаво. І ще один момент, поки не забув, коли ви хочете генератор уже вимкнути, спочатку вимикаєте всі прилади, які до нього під'єднані. А до речі, прилади ви під'єднуєте до нього по, скажімо так, шкалі пускової потужності. Спочатку найбільш прилади ті, які більше споживають енергії, і до меншого. Отож, коли хочете вимкнути цей генератор, від'єднуєте всі прилади, даєте йому ще попрацювати хвилинку-дві, а потім переключаєте положення вимикача у положення OFF, тобто виключить. Виключили і все. Закриваєте вентиляційний отвір на кришці паливного баку, дайте трішки йому охолонути, постояти на вулиці, і, в принципі, наче все, нічого такого складного немає. І в роботі він доволі простий. Дякую за увагу. Сподіваюся, сьогоднішнє відео для вас було цікавим і корисним. Якщо так, друзі, вподобаєчку, підписка на канал і до нових зустрічей.